І всім привіт, я Gaming BOOM, і вітаю вас в ламанні кісток! Що в мене тут таск, я навіть не знаю, коли я встиг та таск той взяти. триста шістдесят костей друзей. Крий, певно, привіт. Ще треба, щоб хтось з друзів зайшов. Що вона ламала кості? О! Тут, походу, обновка, обновка вийшла. Мені треба знову попасти на ті от кнопки. О, я вижу кнопку. Нічого собі ми попри, попри них пролетіли. Щоб ви розуміли, я ще маю записати три ролика. Тобто я записую той ролик, пізніше піду ще три записувати. І ще два. Виложу оркестр вот. І думаю, що вийде, можливо, летсплей Історія землі або вийде бутилки. Все ідеально. Мені треба чотириста двадцять лямів. Певно, що треба нам на матеріал не збирати. Купити матеріал цієї ходки. А то що який зараз буст діє? Суліфан. Ще буст буде чотири години. А і, друзі, якщо дуже довго часу не буде виложуватись, багато іменно не виложуватись, а перегляди будуть впадати, то я все ж ту рубрику більше не буду знімати. Рідко коли я її можу зняти, щоб просто показати вам. А, друзі, хотіла би, щоб глянути на наш сервер друзів. Там вся команда є. Якщо набереться Два лайка. Та, два лайка. Я вам покажу серед друзів. Якщо більшість на сервера збудована мною, щоб ви знали. Всі будинки. Стоп, я навіть не знаю, що ми можемо проїхати. Тут знову розділяється. Мені здесь ніби баг якийсь стався. У мене нема п'ятдесятого левела. Походу, в мене реально якийсь баг стався. Опс. Шарм. Зараз скрутимо і підемо глянемо. Опа! десять стоимость костей. Разрушение после четырёх ударов. Це що таке? Чекай. Двойной друг. Особисто для кожного рогтула. Стоимость костей. Чи це непогано, непогано, знаєте? Раз, два, три, чотири. Що, поїхали проїдемося? Так. Раз, два. Ну, та, більше я почав заробляти, то, то, то точно. Що так нас тут бонус є. То дуже класно. Та штука взривається і не, і не наносить урону. То. О! Ну, що я тут точно дуже багато заробимо. Може, навіть на тут. На інакше тіло назбираємо. О! Ще раз на міну попали. Раз, два. Головне не застрягнути. До речі, твою територію я не пам'ятаю.
сто сорок тисяч лямів. З нічого. Чи ти, друзі, певно, я назбираю на тіло? І так, друзі, знаєте що? Я вирішив взяти. Першим ділом, певно, що купити тіло. І... Нічого, то що за змій? О, нам якраз хватає. Ще купимо. Чуть покрутим. Класно. Ну, хоча б. Угу, угу. Давайте ще проїдемося. Я думаю, що я на цьому буду закінчувати. Що я не, не розумію, але у мене якийсь тут баг, походу. Тому що ми, якщо прийшли на чотирнадцятий рівень, там зверху пише на зв'язочці чотирнадцять, то чотирнадцятий рівень. І зараз ви видите один прикол. Подивіться, у мене чотирнадцятий level, тут зв'язочка двадцять. І оп! Я якимось чудом пролетів. Хоча в мене зовсім інакший level. п'ятдесятий level потрібен. Пройшов. Я не розумію, чому. І то, друзі, кінець, я так поняв. Давайте ще раз крутимо. Оп. Що випало фініший матеріал. О, шістнадцять. І що ти даєш? Шанс на двадцять відсотків перерив із... Певно, коротше, певно, щось станеться і все. Ну, на цьому я буду закінчити, тому всім па, з вами я, Gaming BOOM. І це ламання кісток. Всім па!